У Києві затримали чоловіка, якого підозрюють у численних вбивствах. У поліції його перевірятимуть на причетність до щонайменше десятьох аналогічних злочинів по всій країні. Сам чоловік не з України та перебував тут нелегально. Деталі затримання чоловіка та за що той вбив так багато людей, розкажу за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Увага! Розшук! Саме з таким закликом до киян звернулись правоохоронці другого січня. На фото чоловік, якого підозрювали у вбивстві жінки. Її бездиханне тіло знайшли у Голосіївському районі Києва з ознаками насильницької смерті. Схоже, одна з камер зафіксувала чоловіка та його жертву саме під час скоєння злочину. За скоєння кримінального правопорушення, яке мало місце за адресою місто Київ, проспект Голосіївський, дев'ятнадцять, було виявлено труп жінки з явними ознаками насильницької смерті. До вказаного кримінального правопорушення причетна ця невстановлена особа. Прошу на розшук вказаного громадянина орієнтувати особовий склад, громадськість та інші можливості, здійснити відпрацювання автостанцій, вокзалів, готелів та хостелів. Поліція одразу почала бити на сполох, і не дарма. Того ж дня підозрюваного у вбивстві затримали. Як пише телеграм-канал «Київ оперативний», ним виявився тридцятисемирічний громадянин Узбекистану. Він був нелегалом, не мав жодного документу, який дозволяв би йому жити чи перебувати в Україні. Його мотиви поки точно невідомі. Утім, за даними ЗМІ, свою жертву, п'ятдесятичотирьохрічну жінку, він нібито вбив другого січня ножем біля квіткового кіоску у Голосіївському районі столиці. Жертва також була пограбована. У неї забрали ювелірні вироби, які поліція знайшла у чоловіка під час затримання. За інформацією правоохоронців, жінка приїхала до Києва з Дрогобича Львівської області. Але це далеко не все. Як стверджують медійники, за чоловіком може стояти ціла серія різних злочинів, а розшукували його ще з минулого року. Правоохоронці перевіряють можливу причетність затриманого до пограбування жінки в Оболонському районі столиці річної давнини та ще до щонайменше десяти подібних злочинів. Всі вони менш тяжкі та здебільшого саме майнові. Обіцяють, що вже незабаром у поліції розкажуть більше деталей. Не так давно, а саме тридцятого грудня двадцять третього року у поліції Києва звітували і про інше важливе затримання. Правоохоронцям вдалося вислідити та схопити серійного домушника. Причому схопили зловмисника буквально на гарячому. Той саме їхав з чергової справи.
тридцятого грудня оперативники управління карного розшуку столичного главку затримали чоловіка за вчинення квартирної крадіжки. Порушника тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження затримали відразу після вчинення ним чергового злочину. Під час обшуку за місцем мешкання порушника та автомобіля «Мерседес», на якому він пересувався, слідчі Солом'янського управління поліції виявили речові докази, що вказують на його причетність до вчинення кримінального правопорушення. Зокрема, вилучено відмички, ключі, рукавички, мобільний телефон, декілька сім-карт, а також викрадені у громадян речі. Крім того, встановлено, що затриманий раніше вчинив ще одну квартирну крадіжку у Деснянському районі столиці. Наразі поліцейські перевіряють його на причетність до вчинення аналогічних злочинів на території столиці. Є й гарна новина від наших поліцейських. Напевно, всі пам'ятають, як двадцять дев'ятого грудня мужній чоловік врятував сусідське авто після обстрілу від вогню. Тільки но побачивши, як горить його бус, одразу вибіг і перевіз авто подалі від інших. Чоловік отримав опіки обличчя, втім відмовився від госпіталізації. Так от правоохоронці не залишили його без заслуженої уваги та вручили чоловіку подяку і подарували іменний годинник. А ми дякуємо нашим поліцейським за їх щоденну роботу. Ви ж не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!